Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки Путін не зрозуміє, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб, краще не стане. Пише радник Трампа, бізнес-партнер, сенатор республіканець Джон Кеннеді. Я не говорю про ядерну зброю, я почав би з нафти. Він хоче зберегти всю територію, яку він захопив. Він хоче заборонити Україні вступити до НАТО. Гадаю, він думає, що ми його боїмося. Він обманював Трампа на кожному кроці. Він виявив неповагу у той же час. Президент США Дональд Трамп закликав російського диктатора Володимира Путіна припинити бойові дії та укласти угоду для завершення війни, водночас зазначивши, що не впевнений, чи справді Путін має серйозний намір припинити конфлікт. Про це повідомляє CNN. За словами Трампа, російський диктатор повинен продемонструвати прихильність до припинення війни. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. Я вірю, що у нас є рамки угоди, і я хочу, щоб він підписав її і покінчив з цим, і просто повернувся до життя, зазначив він. За даними Axios, президент США Дональд Трамп представив остаточну пропозицію щодо мирного врегулювання війни РФ проти України. Для РФ вона передбачає де юре визнання США контролю Росії в Криму, де-факто визнання окупації Росією частин Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, обіцянку, що Україна не стане членом НАТО. Водночас у тексті зазначається, що Україна може стати частиною Європейського Союзу, скасування санкцій щодо РФ, введених із 2014 року, розширення економічного співробітництва зі США, зокрема в енергетичному та промисловому секторах. Україні Трамп пропонує таке: надійна гарантія безпеки за участю спеціальної групи європейських країн і потенційно також неєвропейських країн-однодумців. Документ розпливчасто говорить про те, як функціонуватиме ця миротворча операція, і не згадує про участь США. Повернення невеликої частини Харківської області, окупованої російськими загарбниками, безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить уздовж лінії фронту на півдні України, компенсація і допомога на відновлення, хоча в документі не вказано, звідки саме братиметься фінансування. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнає окупацію Криму, а всі чутки про пропозиції президента Трампа не є офіційною інформацією і позицією США. 23 квітня віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Штати вийдуть із переговорів, якщо Україна і РФ відмовляться від територіальних поступок. Пізніше Трамп заявив, що заява Зеленського завдає серйозної шкоди мирним переговорам із Росією, адже Крим було втрачено багато років тому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.